По готовності. Основний клас чопер. Гарчить, ай-яй-яй, трубою зачепив конус. Бачите ж, сумочкою зачепив конуса. Треба було зняти, не було б секунди штрафу. Але для чопера секунда. Що таке для чопера одна секунда? 10 секунд це ще щось кудись йшло, а одна секунда для чопера це тим паче для такого чорно-сірого, красивого Honda Rebel. Не блакитного, так. І це ж не Ямаха. Відійдіть, хлопці, трошки, бо не видно. 360. Так, молодець. 360. Так, дякую, що поправили конус. Але наступного разу на завершенні схеми поправляємо конуси. Так, добре. Перпендикулярний овал, круг 360 градусів. Так, трикутничок. Червоний трикутник проїхав. Синій трикутник проїхав. Проїжджає точніше. Простріл до синього овалу. Об'їжджаємо зліва. Перекладка, переходимо на червоний овал. І середня схема у нас тепер змінюється на вісімку. Червоно-синя вісімка. Обережно. Так, тепер горизонтальна вісімка. Добре, тихенько, спокійно їде, все в порядку. Схему не забув, схему пам'ятає. Посміхаючийся конус. Так, дивіться, як чиркає. Ай, хорошо, молодець. Стоп. Маршали, один штраф і 2 хвилини 14 секунд 975. 2, 14, 975 плюс один штраф. Добре, Олексій.